Вітаю! Це відео я записую для тих, хто хоче почати в'язати, але боїться, тому що не вміє або не впевнений у своїх силах. Коли в'язала цю скатертину, до мене прийшли такі слова. Я записала їх і вирішила поділитися саме з вами. Трішки любові і трішки тепла. У тебе все вийде, дитино моя, спокійно, неспішно ти зробиш петлю. За неї і другу, і третю таку. Ти зможеш зв'язати усе, що тобі приходить в уяві, а може й у сні. Красиві узори, ажурні панно. Ти зв'яжеш усе, що Богом дано. У тебе є дар з любов'ю в'язати, щоб кожен любов міг цю відчувати, торкнутись до неї і відчути тепло, щоб серце зігрілось і знову жило. Візьми ж гачок у руки і нитку просту, попробуй зв'язати петельку одну, зроби перший крок, та й другий за ним. І страх, я не вмію, розтане, як дим. Попробуй, попробуй, лунають слова, це вибір лиш твій і доля твоя. Не знаю, можливо, ці слова надихнуть вас почати нове хобі. Заходьте до мене на канал, у мене є майстер-клас цієї скатертини. Можливо, це саме те, що вам потрібно зараз. Буду рада бачити вас на своєму каналі.